Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація, як зробити фізичну активність цікавішою. Тренуйтеся усією родиною. Залучайте всіх членів родини виконувати вправи чи виходити на прогулянку. Спільна активність зробить процес захоплюючим і допоможе дотримуватися регулярності. Слухайте музику, створіть плейлист з енергійними треками, які зададуть ритм вашим тренуванням. Зробіть активність грою, встановлюйте цілі для прогулянки, відстежуйте кількість кроків за допомогою фітнес-застосунків або ж збирайтеся сім'єю для розваг, як от боулінг чи футбол. Дозвольте собі бути дітьми разом. Поверніть у життя улюблені справи дитинства, як от танці, плавання або навіть скелелазіння. Так ви не лише поринете у приємні спогади, але й отримаєте користь для здоров'я. Винагороджуйте себе. Після тренування потіште себе чимось приємним. Це може бути здоровий перекус, перегляд фільму чи серіалу разом, або ж похвала одне з одного за старання. Нагороди допоможуть підтримувати мотивацію і зроблять фізичну активність вашою сімейною традицією. Рухайтеся заради доброї справи разом. Участь у благодійних марафонах всією родиною може стати додатковою мотивацією для регулярних тренувань. Такі ініціативи не лише мотивують піклуватися про здоров'я, а й дозволяють зробити внесок у суспільно корисну справу та виховати у інших дітей небайдуже ставлення до потреб інших.